Раки, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада двадцять третього року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Раці. двадцяте листопада. Ви в пастці. Відчуття, що внутрішня тюрма. Щось ви хотіли би щось зробити сьогодні, але, на жаль, ви відчуваєте внутрішні обмеження. Ніби ви в пастці, заблоковані. двадцять перше листопада. У вас виконання якогось бажання. Прекрасно. Це таке задоволення, що щось вам Всесвіт дає і у вас виконується якесь бажання, у вас такий піднесений настрій. двадцять другого листопада. У вас безпечність. Ну, прекрасно, раки. У вас відчуття, що ви заспокоєні, душевний, у вас такий спокій, гармонія, тиш да гладь да благодать, як кажуть. двадцять третє листопада. А, затрудненість. Таке відчуття, що хтось вас подавляє, якусь силу має, і вам таке відчуття несправедливості. Ось така буде у вас емоція. двадцять четверте листопада. Так, самотність, раки. У вас, можливо, будуть якісь люди поряд, можливо, якісь ви будете в таких людних місцях, або знаходитесь просто люди біля вас, але ви відчуваєте самотність, що ви самі і один на один зі своєю якоюсь там проблемою або зі своїми справами. двадцять п'яте листопада. Ну так, тут е, е, таке відчуття, що ви без охорони, тобто є такі якісь обставини, які вас е, змушують щось робити, або вам щось заважає, щоб е, ви були в, в пріоритеті. Але я думаю, що ви з цим справитесь, тому що є такі емоції, що щось піднімається, і ви відчуваєте, що відбувається Ви, ви відчуваєте себе без охорони, відчування такого, що якийсь вирій подій вас штовхає робити те, чого ви би не хотіли або не хочете. двадцять шосте листопада. Страх. Ну, буде відчуття страху, буде відчуття невпевненості, боязності, куди рухатись далі, що робити. Така якась буде всередині страх буде сковувати. Загальна енергія тижня. У вас злість, вам захочеться м- вилити комусь, висказати все, що ви про нього думаєте, комусь розбити серце або хтось розіб'є вам. Ось така у вас буде енергія, раки. Давайте тепер подивимося більш детально. двадцяте листопада. Король Пентаклів. Чоловік знаку Земля у вас сьогодні. Це ви можете взаємодіяти, це також може бути батько, тому що він тут такий добрий, з подарунком якимось. Проявляти вас до вас таку увагу, він при грошах, така людина може бути у вашому житті, або це ви. двадцять перше листопада. Тут ви точно знаєте, чого ви хочете, ви тут обороняєтеся від будь-яких подій, які хочуть вас збити з толку, і у вас виконується якесь бажання, ну це ваші кордони. Ви тут влаштовуєте, викладаєте свої кордони. двадцять друге листопада. Так, тут бажання якесь виконується, і ви відчуваєте себе спокійно всередині, що у вас все під контролем, і емоції втихають, і ви відчуваєте себе спокійною, щасливою людиною. двадцять третє листопада.
Так, тут ви насторожені, комусь не довіряєте. Та сила, яка не має, має на вас якийсь вплив, хоче якось вас подавити, ви викладаєте такий кордон і кажете, що ви їй не довіряєте. І, і дуже сильно ви втомилися від цього. двадцять четверте листопада. Тут є пристрасть, але ви відчуваєте себе самотніми. двадцять п'яте листопада. Тут якась взаємодія, тут трійка пентаклів, тут взаємодія, злаженість в роботі. Тобто є люди, якийсь проект, з яким ви взаємодієте, і щось там відбувається, що вам заважає або якось вас підштовхує, вкладає якісь палки, може, в колеса. Ну, можливо, тут йдеться про трикутник, потім будемо ще прояснювати, <clears throat> вибачте, більш детально. І двадцять шосте листопада. Королева жезлів. Страх і королева жезлів. Цікаво, тут у вас або ви переживаєте за якусь жінку знаку вогонь, або це ваша така іпостась, що ви маєте хвилювання за якийсь бізнес, за якісь гроші, за якісь процеси, якими ви керуєте, які ви за них відповідальні. На дні колоди загальна енергія, у вас страх. Риби тут присутня енергія риб. <clears throat> Рицар жезлів, п'ятірка, королева кубків. Ну що, тут є закохані, є якась пропозиція. Королева тут, це ваша іпостась, тут є почуття у жінки, але чомусь вона вирішує, буде конфлікт через те, що людина пішла, або через те, що людина обернулася спиною, якось відсторонилася від іншої. Це стан сім'ї, і там присутній конфлікт. Чоловік молодший, жінка трішки старша. І тут є страхи і переживання стосовно цього, що буде далі. Відчуття, що там щось відбувається незрозуміле. Раки.
Король Пентаклів. Що тут у нас, раки, за король Пентаклів? Чоловік знаку Земля. Давайте уточнимо. Так, тут е, вирішення і король Пентаклів на дні колоди. <clears throat> Ну так, тут людина може приїде, якийсь подарунок вам подара, подарить, або це ви будете робити. Якісь преподнесення якогось подарунку, якоїсь можливості. Людина приїздить. Може, ви очікуєте цю людину сьогодні в своє життя. <clears throat> Так, тут король мечів, це людина знаку повітря, якось він вривається в ваш простір, іде в режим очікування, є стан закоханих, але, можливо, він хоче якось проявитися, але на це потрібен час. Король мечів. Це може бути різні люди у вашому житті, по роботі може бути також. Або людина може проявлятися, ну тут трійка наша. Можливий трикутник, дві чоловічі енергії, одна жіноча. <clears throat> Ну, тут однозначно приїзд людини, якщо це ми говоримо про одного чоловіка, одної, одну іпостась, то це приїзд людини, він досить добрий, але строгий. Він проявляє себе як строгий, хоча насправді він дуже добрий. Дуже добрий, щедрий такий, е, ем, людина така м- спокійна, така врівноважена, така добра, щедра на подарунки, але він себе чомусь показує як король мечів, строгий, незадоволений, різкий на слівце. І тут при... є, є трійка, тобто люди або перебувають в трикутнику, або люди тут взаємодіють один з одним. Тут <clears throat> може взаємодіяти дві чоловічі енергії, одна жіноча. Це може бути стан на роботі, це може бути стан будь-де в сім'ї, там, між братами, сестрами і так далі, сусідами і так далі.
Але ви відчуваєте чомусь себе в пастці. Король мечів, у нього наміри, може бути терези, <clears throat> наміри діяти. І він тут діє. Якийсь проект, він тут намагається якось вирішити своїм шляхом по справедливості. Про що тут у нас йдеться? Ну, тут йдеться про обов'язки. Тут йдеться, тут Верховний Жрець, Ієрофант у нас. Тут йдеться про обов'язки. Можливо, на роботі у вас тут є якісь зобов'язання між цими людьми. Але відчуваєте ви себе в пастці, що якісь обов'язки ви не можете виконати. Щось тут цьому королю Пентаклів, стосовно цього короля Пентаклів, вам тут не ясно. У вас настороженість, відчуття холоду, похолодання у цих обов'язках. Якщо це сім'я, то тут відчуття похолодання. Сімка жезлів. Тут виставляння кордонів своїх у війні, з якої хтось вас втягує в п'ятірку. Маніпуляції, стан війни. Тут стан закоханих, тут спілкування. Тут є спілкування, але там, там стан війни. І ви упорно хочете відстояти тут свої кордони. У вас таке відчуття, ніби хтось нападає, а ви обороняєтесь. <clears throat> Там присутня нечесність, важкість дуже сильна. Вам хочеться якось з цього вийти, але ви натикаєтесь на важкість. Ну там, там хтось когось обманює, маніпулює, якось говорить неправду.
Ну, таке відчуття, ніби ви хочете це врегулювати, і тому ви відстоїте тут свої кордони. Ви якось хочете наполегливо настояти на тому. Дев'ятка. Тут імператриця, жінка-телець або ресурсна просто жінка, доросла жінка. Так, чому тут кінець? Щось тут закінчилося. Це фігура матері. Тут і тут п'ятірка. Е, ну що? Ви з якоюсь людиною однозначно покінчили якісь стосунки. Скорпіон, тут стрілець є, телець. І тут сум стосовно цього. Дуже важко тут, і це чомусь з імператрицею пов'язано. Можливо, ви з кимось посварилися, можливо, ви з кимось перестали спілкуватися, можливо, якось вам важкість, може, з мамою просто якісь непорозуміння. Ну, тут відчуття важкості. І суму, якісь надії ваші не справдилися, хоча була сильна надія на зцілення якихось ось цих відносин. Ну, я бачу, що ви все-таки трошки заспокоїтеся. Заспокоїтеся, якось врегулюється ваше тут, ем, трансформується оце відчуття ваше, те, що закінчилося з тою людиною, якось воно перейде в більш спокійний стан, ви більше, ви будете більш спокійно сприймати ту інформацію і те положення. Четвер, дев'ятка жезлів. Так, тут є спілкування, але у вас недовіра. Хтось подавляє вас у тому спілкуванні. Хтось має на вас тут вплив. Е, так, тут змінення, <clears throat> змінення положення. Е, є тут, е, перевертається або кладеться на блок це спілкування, або м, з королем Пентаклів. Я це бачу так, як ви хочете, ви хочете покласти на блок свої почуття, ви кладете на блок якесь спілкування.
Тут дві, там чомусь через таємницю. Не знаю, хтось там щось приховує, і відчуття, що ви кладете на блок якесь спілкування, або в цьому спілкуванні щось міняється, щось вам стає ясне. Тому що тут зміна положення, і це є переосмислення цього спілкування. Переосмислення з королем Пентаклів, тому що у вас є недовіра. Тут жезлів. Так, тут є е, пристрасть, але з цим і пов'язані страхи. Є комунікація, але ви відчуваєте себе самотнім. Е, комунікація може бути на відстані, і вас від, викликає це страх. Е, но є пристрасть. Пристрасть є сильна, і вас це лякає. Вас це лякає ця пристрасть. З королевою Пентаклів може бути. Вона дуже для вас є цінна людина, але ви натикаєтесь на обмеження. Ну, є, є якась пропозиція. Так, рухайтеся. Якщо це ви жінка, то так, є у вас цінність, і ви рухаєтеся, ем, якось хочете добитися якоїсь ресурсу у своєму житті і якогось бажання зцілення. Ну, тут ви натикаєтесь на страхи, тому що є сильна пристрасть, але страх вас сковує і ви закриваєтеся. Відчуття внутрішньої тюрми і глухого кута. Трійка пентаклів. Це вже в нас субота. Трійка пентаклів. Що у нас тут? Тут так, є щось таємне. Хтось від когось щось приховує, скоріш за все, приховує якісь почуття до іншої людини. Тому що тут трійка говорить нам однозначно про почуття, а не про роботу. Хтось таке відчуття, ви відчуваєте себе без охорони, тобто ви не можете стримати і урегулювати ті почуття скриті. У вас є скриті почуття, і ви прекрасно розумієте, що це трикутник. Але ви не можете його врегулювати. Ви відчуваєте, що ви так якби в полоні в, тій, в тої таємниці.
Якщо ви чоловік, то це ви можете відсторонитися від кармічної своєї жінки, тобто людини жіночого полу. У вас є внутрішні обмеження, ви відсторонюєтеся, ви не знаєте, що робити, тому що відчуття у вас трикутника, тобто, що хтось там є інший. Ви чекаєте якогось... Ви чекаєте, потрібно щось там почекати на якісь зміни. Там щось прорветься, тобто будуть якісь зміни, тому що там вежа. Будуть несподівані у вас там зміни стосовно цієї таємниці. Або у вас в почуттях буде якийсь прорив, або ви будете... Якісь події будуть відбуватися, які зміну, змінять ваш цей стан відстороженості, внутрішньої тюрми, себе якогось там докоряти і так далі. Ви тут дуже сильно ображені. Ну, там зміни будуть. Будуть, але ви тут дуже сильно подавлені. У вас обіда тут дуже сильна, звідси, так притягує дуже сильна обіда. І неділя, королева жезлів, це жінка знаку вогонь. У вас страх за сім'ю, за будинок. Потрібно зробити якийсь вибір, тому що є почуття е, в рака до цієї жінки. Почуття є, сильна пристрасть є, жінка гарно виглядає, вільна, но є сильна прив'язка, якась токсичність і тут козиріг присутній. Ну що, ви рухаєтеся, але ви натикаєтеся на свої страхи, переживання, емоції і на таку муть всередині, всередині себе. У вас, у вас є почуття і вас це лякає. Але це стан сім'ї, вам потрібно зробити якийсь вибір. Однозначно. Тому що є сильна пристрасть і, і є дуже сильне кохання, почуття у рака до цієї людини. Якщо це ваша іпостась, то це ви просто відчуваєте кохання до іншої людини. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то це у вас може бути кохання до цієї королеви жезлів, або е, У вас просто є, так, є такі, жін, жінка, може, в неї в карті просто є, і вас чомусь це страшить, страшить, що, що потрібно робити якийсь вибір. Неможливо вже стояти на перехрестку, треба вибирати в почуттях. І таке відчуття, ніби ви будете тут вибирати серцем, робити цей вибір, але вам дуже сильно страшно. Ось такий у вас буде тиждень, раки. Я вам бажаю гарного тижня. Спасибі, що дивитесь. Буду чекати на зворотню вашу комунікацію. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!